У природи свої закони, навіть коли йде війна. Про це нагадують екологи Одещини. З першого квітня до п'ятнадцятого червня, тобто в період масового розмноження тварин, відповідно до статей закону та положень національних природних парків, забороняється проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою: пальба, санітарна обробка лісу, використання моторних маломірних суден, проведення раллі та інших змагань на транспортних засобах. Такі перестороги направлені на захист природи та довкілля, на безпеку перебування людей, бо такі природні процеси можуть нести загрозу. Шановні громадяни, на різних природних ділянках, в парках та скверах, на полях, в лісосмугах, на берегах різних водойм, річок, озер, лиманів намагайтеся не створювати додатковий шум, не чіпайте гнізда, кубла, не заглиблюйтесь у зарості, дивіться під ноги, щоб не зруйнувати чиєсь маленьке життя і вберегти своє. Бо в такий час тварини несуть агресію та небезпеку, закликають громадян екологи. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.